Вот смысл нинішнього праздника. Самарянка — то чудный образ жінкы, котра і свою сім'ю береже в церковному, і діточок, і внуків, по милості Божої правнуків, а потом і друзів, і близькых, знакомых, а потом цілі села, цілі регіоны самарянкы держать во Христі Ісусі. І самарянками завжди вели непримириму войну сьогосвітні книжникы і фарисеї, пропагандисты, сатаністы. Вони добре знали. Вони мужчин в совєтське время затягали насилу у партію, а потом требовали, щоб до церкви не ходив. А што робили самарянкы дома? Крестили, вінчали, освящали всьо, і нація оставалася духовна. І тому державный атеїзм перед лицем самарянського подвига или подвига жінок-самарянок оказався безсильный. А што скажеме за сьогоднішній день? А нині та сама картина. Нам уже угрожають цілый рік. Мы вашу церкву заборониме. Основаній не мають, закона не мають, доказів не мають, просто не мають. От слова просто нич не мають. Но угрожають. А почому? Да потому, што кучка людей безбожників, їм ся видить, што вони вже на небі, на хмарах, їм усьо мож. І тут, перед лицем того надхмарного маленького сообщества безбожників, выступає армія жінок-самарянок. Храмы повні, діти йдуть до школы опрятні, чистенькі, підготовлені. Вот подвиг самарянкы. Боже, благослови наших самарянок, жінок, наших мам, наших дівчаток, коли ще лиш піднімаються, бы готовилися того подвига. Бо подвиг жінкы — це унікалный подвиг. І щастя жінці, якщо має такого мужа, щоб догадався деколи професор, дома сидящий, ож наскілько має цінну подругу, віруючу, вірну, благословенну. І горе, конечно, коли муж'я дома безбожникы, да ще й додівають своїх мудрых, благословенных, трудолюбивых самарянок. Божа Мати, Ты показала приклад, што значить служити Богу. Благослови всіх наших жінок, наших дівчаток, благослови наших тепер старших мам, grandmother, грандіозна мама. Мама, но грандіозна.
І щастя великое, якщо внуки у грандіозної мами воспитуються, та коли на село підуть, та таку школу получать, що потім підуть у державну школу атеїстичну, безбожну до мозга костей, а з них не можеш вивести релігію. Почому? Грандіозна мама заклала в серце віру діткам. І внуки помнять, бабка наші казали. Я споминав своє дитинство. У перших класах звідали дітей, хто майрозумний на світі. Ну, дітки пробували казати, якісь там великі вожді. І вдруг половина класа підняло руки: наша баба, наша бабка майрозумна на світі. То національне достояння, коли діти поважають батьків. А тому сьогодні за них кажемо, і вони, наші самарянки, при мадярах терпіли і перемогли Австромадярщину. Вдумайтеся, наші самарянки, русинки, прості в храмах, перемогли австромадярський дух. Потім перемогли і происки безбожної Праги у часи Чехословакії, колись ми мали Республіку Подкарпатська Русь. Потім вони пережили Совєтський Союз і знову перемогли пустий державний атеїзм. Чому називаю пустий? Бо він, на нього виділялися гроші, а він був сам по собі разрушительний. Що же нині та сама картина? Молім Бога, щоб ми, мужчини, коло наших жен-самарянок, були надійні охранники, помагали їм, спонукали їх на труди церковні. Не казати: жоно, не йди до церкви, наоборот, жоно, я щось заслаб, побіжи ти до церкви, я з дітьми, з внуками встану, а ти йди помолися за нас. Так поступаючи, будучи подобні нашим предкам, сильним, мирно перемогли і Австро-Мадярщину, і Чехію, і Мадярів, і Совєтський Союз, і нині кучку безбожників, котрі нам угрожають заборонити церков, легенько переможуть ті самі самарянки. Бо лише з ними ми завжди з Господом, в Церкві Христовій канонічній, православній, спасительній, а в вічності в'єдно з самарянками, котрих у Царстві Божої повноє число, і ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.